Герой сьогоднішньої програми – ветеран національно-визвольних змагань, організатор Норильського повстання Євген Грицяк. Народився чоловік у селі Стецева Снятинського району у 1926 році. У 42-му вступив до молодіжної організації ОУН. Потім доля привела на службу у радянську армію. Після повернення з фронту пан Грицяк почав підпільну співпрацю з повстанцями. За це його у 1949-му арештували. Вирок – 25 років таборів суворого режиму. Життя Євгена Грицяка – це справжній подвиг. Сьогодні на честь героя в селі Устя Снятинського району при школі відкрили музей. Чоловік досі веде активний спосіб життя. Його знають не тільки як організатора повстання, а й також як йога та цілителя. А на основі свого життя пан Євген написав книгу «Норильське повстання». Вже зараз готується до друку її сьомий випуск.
У 38-му році прочитав в газеті «Громадський голос», яка виходила у Львові тоді, статтю, навіть не статтю, а заголовок «Смерть команданта ОУН». Я запитав батька свого, що таке, мені 12 років, що я не знаю, що таке ОУН. Ну, батько розповів, що це є організація українських націоналістів, бо що, яке це слово? Батько втів, що це не слово, а це скорочена назва Організації українських націоналістів. А хто такі націоналісти? Ну, це люди, які віддали себе на боротьбу за незалежну Україну. Безстрашні люди. Поляки лише за підозру, що хтось належить до ОУН, сажали до Картузької берези. А я собі подумав тоді, от хоча б побачити одного такого <laughs> націоналіста. А пішов до школи в 42-му році у Снятині була організована торговельна школа для юнацтва, аби чимось зайняти під час війни, бо то не було чим. І один мій знайомий, може ви і чули про нього, то учень, однокласник, Осип Зінкевич. Це директор, довголітній директор видавництва «Смолоскип» у Сполучених Штатах Америки.
І він мені одного разу, вже після, як ми роззнайомилися вже, то каже, у нас у школі існує підпільна організація ОУН. Ти б не хотів вступити? Я кажу, чому ні, я до неї давно готовий. І так я вступив в молодіжну організацію. Ну, це тривало недовго, це 42-й і 43-й рік, потім школа закінчилася, ми розбрелися в різні сторони, а тут фронт, і долі наші дуже по-різному помінялися. З нашої п'ятірки конспіративної два загинули в УПА, пішли в УПА, ще один в 44-му, другий в 47-му році загинув. Я пішов в армію, бо замала віра в мене була у можливість такої боротьби, як я бачив, яка то сила фронтова йде, як з тою силою боротися, я не міг зрозуміти. Я пішов в армію совєтську, а Осип Зінкевич опинився за кордоном, двох загинули, і ще один за кордоном, це Плав'юк, цей, що був президентом в екзилі України пізніше. Ну і так я в армії служив, попав на 4-й український фронт. А коли війна закінчилася, 4-й український фронт перейшов у Прикарпатський військовий округ. І я з фронту, з Німеччини, маршем у складі армії цілого фронту прийшов пішки аж до вашої Коломиї. Отут Коломия, я у контактах сконтактував з боївкою Стецівською, сконтактувався і допомагав чим міг, переважно медикаментами, тому що у нас було багато таких необлікованих трофейних німецьких медикаментів, бінти, вата, оце найбільше, це був дефіцит для УПА. І я там через дівчат передавав їм то. І вже аж в 49-му році це виявилося, мене арештують і казали, що розстріляємо, бо я приймав присягу, буду вірний родині, а тут таке зробив. Ну, дали 25 років.
І вивезли в Караганду. В Караганді погано повівся, хто погано поводився, вивозили з Караганди в Норильськ. Ну і я попав туди в Норильськ. На тому умови склалися, а це підійшло вже у нас у 52-му році в Норильськ привезли, а в 53-му році помирає Сталін, і ми сподівалися, що буде пом'якшення режиму, бо режим був дуже суворий, то вже неможливо було витримати. А тут ще гірше, і почали стріляти. Просто розстрілювати людей не за якусь провину, а так для залякування. Там застрілять на роботі чоловік, в зоні, застрілять, застрілять. Ну і у Караганді одного разу до мене підходить колишній упіст, що він 3 роки в УПА служив, в СБ, Степан Венгрин з Золочівського району, з Львівщини. І каже, то на роботі мусимо вибрати якесь місце так, щоб нас ніхто не міг підслухати. Ну, ми вибрали таке місце, довкола нас не було ніякої забудови, щоб видно, хто, бо дуже треба секретно побалакати. І каже таке мені. Ми, я не перепитую, хто ми, бо це не можна було. Що мені треба, він мені скаже, а допитувати це вже, значить, тобі щось треба, то що не треба, то вже допитуєш. Каже, ми сконтактувалися зі Львовом, просили, щоб дали нам якусь допомогу, що ми вже тут пропадаємо. А звідти нам відповіли, організуйте всегулагівський страйк. Які вимоги ставити, ми вам пояснимо. І каже, ми так вирішили, ну, якесь там коло відповідних в'язнів, засекречених, що треба, щоб ти очолив це повстання. Це Голландське. Я йому відразу сказав, що це неможливо. В одній зоні, кажу, ми можемо. Але як ми тут, а на Колимі, як ми сконтактуємося, як ми зв'яжемося, ми в такій ізоляції, ми навіть в своєму таборі не можемо з іншими зонами нашого табору зв'язатися. То як ми можемо все голландське? І кажу, то треба зробити в одній зоні, так, щоб потім ланцюговою реакцією в другій зоні, в третій зоні, в четвертій пішло так, а одночасно ми цього зробити не зможемо. І це ми переговорили.
Через, ну, може, через тиждень, не більше, ми йдемо з роботи, я собі думаю, оце як це зробити, щоб щось з цього вийшло. А на вахті мене відокремлюють від решти в'язнів, всі собі йдуть, розходяться по своїх бараках, а мене в бур. Бур – це барак усиленого режиму. Через деякий час дивиться Степан Венгрин у бурі. І так щось нас 20 чоловік посадили туди, я подивився на нього, а він на мене. Ми усміхнулися один до одного. Я собі подумав, от повстанський штаб у повному зборі, звідси ми можемо командувати повстанням. Ми вже в камері ізольовані навіть від своєї зони. І так нас вивезли у Норильськ. У мене цілий час оця думка, як би це зробити, як би це зробити. А тут почали стріляти, люди заметушилися, знервовані всі. Ну і тут я взяв в свої руки ініціативу. То був спалах такий стихійний, бо розстріляли в одній зоні двох чоловік, потім в нашій зоні одного, я його навіть бачив дуже зблизька, вже вбитого, то куля була так, увійшла вище правого вуха, а вийшла нижче лівого, бо вони сиділи, солдати сиділи на землі, не хотіли встати по команді конвою, бо конвой знущався дуже. І підійшов там начальник конвою і так вистрілив, сидячи його. То ми вже до роботи не приступали. Пішли, але на роботу вийшли, там на роботі не пішли. З сусідньої зони, це була у нас четверта зона, з сусідньої зони з п'ятої вийшли на роботу і працюють. Ми мулярами були, а вони нам поставляли розчин на розчинному тому, як то називався, пункті. Робили розчин, машиною привезли нам паку, висипали, ніхто ми не бралися за того. Нарешті чуємо, а то їхня зона п'ята була дуже близько, автоматні постріли. Вже й тут, напевно, когось вбили. Звідти передають нам азбукою Морзе, що один убитий, 6 поранено. Вже і вони не працюють. Ну, то так, ситуація була дуже складна. Що робити далі, ніхто не знає. Кожен хоче щось робити, руйнувати, там перекидати баштові крани, спалити тартак. Знаєте, таке вже. А їм ж цього й треба було, щоб був привід нас постріляти.
То я взяв кермо в свої руки, і ми так 3 дні протрималися, нам не давали, не привозили їжу. А ми написали на дошці, така дошка гибльована, довга, нас розстрілять по-російськи і морять голодом. І вивесили на 5-му поверсі будинку, який ми будували. Там вийшли офіцери, стали, дивляться. І відразу нам привезли вечерю, вже аж на третій день вечерю привезли, але ніхто вже до вечері не брався, вирішили, що розходимося по своїх зонах. Бо там ми працювали на будівельному майданчику дві зони, четверта, п'ята. Жили ми окремо, а на роботу сходилися разом. І так ми розійшлися з тим, що будемо далі продовжувати оту справу вже в зонах, не будемо виходити на роботу. Ну і там вони у себе в п'ятій зоні, а ми в себе в четвертій, на свій лад, на свої можливості, не виходимо на роботу, впираємося, воюємо, як можемо. А поряд з п'ятою зоною була жіноча зона, там що 6 тисяч жінок було. Вони побачили, що ми не працюємо, і самі перестали працювати. А там далі ще через десь 10 днів почала каторжна зона чоловіча страйкувати. І це почалося 25 травня, а 6 червня вранці до нас прилітає комісія з Москви. Начальник тюремного управління Москви полковник Кузнєцов, він очолював комісію, був у нього ще той начальник конвойних військ, генерал Сірьоткін, і від ЦК партії, як він нам представив, товариш Кисельов якийсь там був. Ну і така комісія сказала нам виділити, ми з вами всіма переговорити не можемо, а нас поверх 5 тисяч у зоні. Ви виділіть поміж себе 5 чоловік, делегацію, і щоб ви висловила нам всі ваші скарги, і гарантую, що ніхто з ваших парламентарів репресований не буде. Ну і очолив цю організацію я, ще 4 чоловіки зі мною йдемо. Я йду перший, руки назад так, а вони сидять, стіл недалеко вахти, застелений червоним, і вони з того боку вже сидять, ця комісія, а ми підходимо. А той, що Кисельов від партії, показує на мене пальцем: «Фамілія, фамілія!» А я так подивився на свій номер, а вони тут на штанині номер написаний.
А Кузнєцов зрозумів цей мій натяк та каже, а для чого тобі його фамілія? Не бачиш номер У-777, оце є і все його прізвище. Тому добре, каже, ми знімемо з вас ці номери, вони не потрібні ані вам, ані нам. І я вже зрозумів, що вони не дуже строго будуть з нами говорити, що вони вже щось прийшли так домовлятися з нами, а не лише карати. Пообіцяли так, скоротили робочий день, вони, сказав Кузнєцов, ми маємо право уповноваження, що ми це зробимо, побачення з рідними можна, ну, багато всього того. А щодо перегляду ваших особових справ, то уряд пообіцяв з часом це зробити. І в 56-му році це було зроблено, і більшість в'язнів вийшло, десь так 80% в'язнів звільнилося. Після того мене переслідували цілий час. Я сидів у Володимирській тюрмі, в Іркутській тюрмі, знову в Володимирській тюрмі. Потім в 56-му році я попав під звільнення, в 59-му знову заарештували і без суду, а за цю саму справу. Було написано, це арештували мене за постановою Президії Верховної Ради, підпис Ворошилов Георгадзе. Причина – ввиду тяжести преступлення. І зліквідували це рішення комісії, яка мене звільнила. Потім я цілий час роботи не мав, не приписували мене тут. Я працював спочатку на Вінниччині, на Херсонщині, а потім і в Україні ніде не міг. То працював в Караганді. В Караганді другий раз посадили, але тут ще справа в тому, що я вже став відомою фігурою. І вони хотіли використати мене для своєї роботи шпигунської. Ви знайомі з німецькими, японськими офіцерами, у вас знайомі видатні люди в українській еміграції. Нам потрібна ваша голова. Ми хочемо, щоб ви співпрацювали з нами. Но я не дав згоди, тому мене заарештували в Караганді вже, я був на роботі. Привезли у Франківськ, а тут полковник з Києва Іпатов відразу. Ну що, Євген Степанович, ми добралися до президії, щоб вас посадити. Він дав зрозуміти, що мене того й посадили, що я не дав згоди з ними працювати. Тепер доберемося, аби вас звільнити. Це вже тепер тільки від вас залежить. А я кажу, як від мене залежить, то я буду сидіти. І так сидів я ще 5 років, а потім переглянули справу вже в Верховний суд і звільнили. Ми всі вже тепер дійшли до того висновку, що треба боротися. Але як боротися, ще ніхто рецепту не дав. Тепер не той час, що був час воєнний для УПА. Тоді була нагода організуватися і такий бойовий дух у всіх був. Тепер того духу нема. Але потреба боротися є. Боротися треба більш гуманними способами.